1 000 в АТБ і в Сільпо відчуваються по-різному. Вчора в Метро я купив їжі на 3 дні: овочі для салату, курку, крупу, вклався в 250 гривень. На 1000 гривень це їжі на 2 тижні. Я так багато не купую, через те, що я не знаю, що захочу через 3 дні. Ходжу зазвичай в Траш, який в сусідньому під'їзді, або в АТБ поряд, відчуваю себе людиною. Інколи заскакую в Сільпо, я там ніщеброд, бо окрім базових продуктів, там ще стільки всього цікавого для попробувати і побалувати. Значить так, м'ясо та сир в якійсь м'ясній лавці, в АТБ базові продукти та овочі, фрукти, в Сільпо алкоголь в перші дні ЗП або на акції на улюблені продукти. Галя Балувана напівфабрикати. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій. Жиза. 1000 гривень у АТБ – це базовий набір продуктів, забезпечить мені N днів оптимального харчування. 1000 гривень в Сільпо – французько-американо-бельгійський конгломерат гастрономічних вибриків, який буде з'їджено за півгодини тим же вечором. Зайшов в Goodwine з 1000 гривень. Вигнали. Так це факт, а тепер додайте туди ще супермаркет Новус, там 1000 гривень буде як 10 гривень. Ціни – космос. В Сільпо брав каву без кофеїну по 80 гривень за 250 грам. Ціна була без акції. Наступного дня вона вже була по 479 гривень. Зараз вона коштує у них 539 гривень, але акція мінус 30%, по 379 гривень. В офіційного імпортера по 369 гривень на сайті Лаваза. Не знаю, що то було, але в Сільпо теж бувають веселі акції.